Адаптер до плакарда. Якщо у вас плитоноска, в якій оця передня панель нез'ємна, то в нас є ось такий адаптер, на нього можна зафіксувати то такий передній органайзер, плакард. Ви його фіксуєте на ліпучки. Тут додатково вставляєте його, потім його фіксуємо всередині з одного боку, так само і з іншого. І тепер в нас є MOLLE інтерфейс, який ми можемо вплести в вашу передню частину плитоноски, як е, звичне плетіння MOLLE. Ось. І тоді він у вас буде зафіксований на плитоносці.